Слава Ісусу Христу! Розкажу трішки за свою маму. В мене вона дуже така переживательна жінка, постійно хвилюється, постійно хвилюється. Недавно дзвонить до мене і каже: Вітю, у тебе все добре? Я кажу, та, а що таке? Та мені сон поганий снився. Мені снилося, що ти був маленький, а наш сусід дядько Володька ходив по селі з сокирою і всім курей рубав. А нам курей не рубав, нам зарубав півня. Кажу, мамо, а як це мене стосується? Яке відношення це має до мене? Вона каже, та пряме? Та ти коли маленький був, в тебе була курточка з півником. В тебе все добре? Кажу, мамо, а у вас все добре? Вона каже, та-та, я просто хвилююсь. Кажу, нема що хвилюватися, перестаньте, все нормально. На другий день дзвонить знов, бігми Боже. Каже, Вітю, у тебе все добре? Я кажу, та, розказуйте, що снилось. <laughs> Вона каже, нічого не снилось, але дзвонив якийсь невідомий номер і каже, ваш син попав в біду, щоб його врятувати, треба двадцять тисяч гривень. Кажу, то ви що, скинули гроші? Вона каже, та де? Я таких грошей не маю. Дзвоню до тебе, щоб позичити. Кажу, мамо, ви прикалуєтесь, ви зі мною балакаєте. У мене все добре. І я вирішив, що її треба провчити, щоб вона через все не переживала. Дзвоню до неї і кажу, алло, мамо, з вами все добре? Вона каже, а що таке? Кажу, та мені сон поганий снився. Мені снило, що за мною всю ніч змія повзала і не давала мені спокою. Мама каже, а що би то той сон означав? Кажу, та як ви не поняли, та змія то є ви. В телефоні пауза. І потім мама каже, дякую тобі, сину. Виховала. Називає матір змією. Кажу, та ви не поняли, ви просто народились в рік змії, за східним календарем. Пауза в телефоні. Мама каже, а ти хоч народився в рік бика, але свиня неблагодарна. До сих пір не дзвони. Значить, в мене вийшло. Е, мені дуже часто в коментарях під моїми відео в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі пишуть, що я схожий на Мішу Лебігу. Дуже часто пишуть, о, Міша виступає, о, Лебігович, і отаке всяке. І був прикольчик, я мав концерт з декількома коміками, ми собі виступили, все гарно, концерт закінчився, сидимо в гримерці, і приходить організатор і каже, там в холі люди стоять, чекають, щоб сфотографуватися з Мішою Лебігою. Ну, а я сиджу і розумію, що то до мене. Виходжу в хол, бачу, стоїть там тих людей п'ятнадцять, вони мене тільки побачили, зразу кричать, ми за вас голосували! Я підходжу до них, кажу, дивіться, ну я поясню вам, я ж виступав, ведучий казав, я не, не Міша Лебіга, я Віктор Перунський. І вони тако всі разом засумували, і якась дівчинка каже, то тоді не треба фото.
Вони розвернулись і пішли. Думаю, добре ж хоч не плюнули в мене, не виправдав їхні очікування. І я щось теж так трохи замешкався, вже думаю розвертатися, йти в ту гримерку, і чую, як хлопчик один біжить і каже, чекайте, чекайте. Підходить і каже, Тарас, вже йшли, давайте сфоткаємося. Думаю, то це ще й мені треба, я правильно розумію? Я сфотографувався вже, все, поїхав собі додому, якийсь легенький душик, ліг в ліжко, забув за ту ситуацію. Але кум мені скидає сторіс і пише ха-ха-ха. Я відкриваю ту сторіс, а там фотографія з тим хлопчиком, і він відмітив Мішу Лебігу. Звертаюсь до Михайла. Міша, якщо ти колись побачиш той стендап, може в тебе було таке, що до тебе десь підходила старша жіночка років сорока і казала, що бачила в інтернеті, як ти про маму розказував, про діда, про село. То то моя аудиторія. То я комік, Віктор Перунський. Я за тебе, до речі, теж голосував. Е, помітив таку штуку, що зараз всі женуться за модою. Всі женуться, купляють якісь трендові речі. І не тільки дорослі, а навіть і дітям. У мене є знайома, в якої маленька дочка, три рочки, але в тої дочки вже є чорна курточка, біла курточка, розова курточка, джинсова курточка, джинсова тепла курточка, шкіряна курточка, пальтішко, пуховичок і тренч. Я тільки недавно дізнався, що таке тренч. До цього думав, що троюрідний брат Андрія Сенча. Легенький каламбур. А дитина в три роки має стільки речей. Чому мене це нервує? Я коли був малий, в мене просто була одна куртка. Одна, на все, на два розміри більша, зелена, з жовтими кишенями, чорним капюшоном. І я в ній кругом ходив. І до школи, і на санки гімно від худоби відкидати. Кругом. І коли вона порвалась, її ніхто не викидав. Її постелили собаці в буду. Пес до сих пір на ній спить. І мене ще нервує, що діти тими речами вимахуються. Ой, а в мене курточка Зара, а в мене курточка ейч енд ем. В моїй куртці собака трьох писанят родила. Як тобі такий виїбон? Когось зачепило, так? Ой, а шапки в моєму дитинстві то вже жах. У мене була така шапка, може в когось з вас теж така була. Я називав її водолазка. Ти вдягаєш її через голову, в тебе там морда тако в кругу. До тебе люди щось говорять, ти не чуєш ніц. І ще такий балабон ззаді довгий був. У мене дід має коні, має фіру. Я раз тим балабоном за воза зачепився, за дідом пів села пробіг, бля. Мені пощастило, що на виїзді з села дід став, дід став посяти і побачив, що є Вітя. І каже до мене, внуцю, а ти чого за мною біжиш? Ти міг же ж на возі їхати. Кажу, я би хотів, але є проблема.
Слава Богу, що моя мама дуже швидко зрозуміла, що не шапка, то страх. Купила мені інакшу, купила мені вушанку. Таку велику, в мене шия боліла її носити. Я її вдягаю, вона дивиться на мене і каже: Боже, сину, ти в тій шапці так на діда схожий. А я стою і думаю, мамо, на нашого чи, в принципі, на любого діда? Бо, знаєте, є відчуття, що діти зранку йдуть до школи, а я в совбез. Мені треба пенсію забрати, з людьми посваритися. А тоді література, фізкультура, да. Ще хочу зачепити таке питання, раз ми вже за дітей заговорили. Е, мені дуже не подобається, що в соціумі серед дітей є таке явище, як булінг, е, що діти ображають один одного. І він з роками стає ще сильнішим. Я не кажу, що він десь недавно зародився, я коли ходив до школи, він теж був. У мене в школі кожен другий був лох. Кожен другий. У нас навіть, щоб ви собі розуміли, вчителька хімії була лох, бо вона була Лучкевич Оксана Харитонівна. Склали абревіатурку? У нас так і говорили, який наступний урок? До лоха йдемо. А тільки ті крутелики, які не були лохами, то були діти, які щось виробили. У мене був однокласник Олег, однокласник Олег, то він був крутий, бо він колись з другого поверху постяв вікно. Моцно. Я рішив, щоб не бути лохом, треба перебити Олега. Я рішив, що я пустю з третього поверха. Єдине, що я не врахував, що на третьому поверху вітер трошки сильніший. Я все обіцяв. Капці, штани, підвіконня, вікно, вазонки, вчительку математики, я... Все. Діти після уроків йдуть додому, я вікна мию. Але правда спрацювала, мене лохом ніхто не називав. Мене назвали містер Пропер. Я вікна мив. Просто чому мене хвилює питання булінгу? Тому що в дитинстві якраз дитина через нього і набуває от всяких лишніх комплексів, якихось цих дитячих травм, дебільних обзивалок і прізвищ. У мене є знайомий, здоровий дядько, тридцять п'ять років, два метри зросту, такий шкаф, жінка, двоє дітей. Але на нього до сих пір його всі колеги кажуть піцик. Сашка Піцик. Дружина в нього піцюха, діти піценята. То не прикольно, весело, але не прикольно. Так що тако, діти, які будуть дивитися той стендап, бути таким злим, обзивати когось, займатися булінгом – це не круто. Якщо ти займаєшся булінгом, ти лох. Ти, ти, ти...
Ти чмо. Ти дресня. Гімно на палці, ти поняв? Сиротой під... Ти поняв. Круто бути добрим і помагати другим теж бути круто. Ділитися круто, підтримувати круто, давати списувати круто. Не списувати теж круто. Круто бути нормальною дитиною, а не злосним малим гівнюком. Мене звуть Віктор Перунський, мене сьогодні на цьому все. Я вам дуже дякую.